Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Двоє військових та дівчина попались на роботі для ФСБ. На замовлення росіян вони розслідували локації систем ППО, які обороняють Одесу. Щоб встановити відповідні координати, агенти систематично об'їжджали обласний центр та його прилеглі території. У разі виявлення подібних об'єктів приховано фотографували їх та позначали геолокації на Google-картах. Ще одним завданням ворожої групи було замасковане встановлення бездротових магнітних камер на території морського порту Одеси. Для конспірації агенти пересувались на таксі, а їхня спільниця маскувала зовнішність, постійно змінюючи перуки. СБУ затримала резидента агентурної групи ФСБ та його спільника, коли вони фотографували військовий об'єкт. А дівчину затримали в її власному помешканні після того, як вона зробила дорозвідку поблизу потенційної цілі. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. 504 працівники швидкої допомоги Одеської області вже отримали бронювання від мобілізації. Це нашому каналу підтвердили в обласному департаменті охорони здоров'я. Із вже заброньованих 307 водіїв швидкої та 189 фельдшерів та лікарів. Ще 178 працівників очікують бронювання. Водночас 48 людей не можна забронювати, оскільки вони не потрапляють у 50% дозволених для бронювання працівників. Натомість обласний департамент проситиме центральну владу зробити виключення і дати цим людям можливість працювати і надалі. Також чиновники очікують змін до законодавства, які піднімуть мобілізаційний вік із 60 до 50 років.
В даному підприємстві працює 1443 особи, які являються військовозобов'язаними. Із них 721 особа відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію підлягає бронюванню. Ми забронювали 504, 178 у нас в процесі в етапі вже теж завершення. У нас залишається там незначний відсоток, там 40-48 людей, які не попадають, на жаль, під закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто ми їх не можемо забронювати поки що. На сьогоднішній день ми будемо говорити про те, що ці 40 людей ми ексклюзивно будемо просити, щоб вони залишилися як поки що на території Одещини, виконували ту функцію, яку вони виконували до цього. Це буде ексклюзивне прохання до органів центральної виконавчої влади.
Представники приватної охоронної фірми побили чоловіка біля ринку «Привоз». Інцидент розслідує поліція, а відео розлетілось соцмережами. На ньому видно, як декілька чоловіків в тактичному одязі повалили на землю перехожого та б'ють його. Під час перевірки встановлено, що причетні до інциденту чоловіки, формений одяг яких зовні схожий на поліцейський однострій, не є співробітниками поліції. За попередньою інформацією, всі вони працюють в приватній охоронній компанії. Їхні особи встановлюються. Японія допоможе відновити дитячий садок номер 141, який постраждав через обстріл. Про це заявили в Одеській міській раді. Угоду про співпрацю підписали мер Йокогами та директорка представництва програми розвитку ООН. Після завершення будівельних робіт партнери об'єднають зусилля для забезпечення дитячого садка необхідним обладнанням та навчальними матеріалами для дітей. Також японська сторона планує допомогти із ремонтом ще двох дитячих садочків в Одесі. Молодь Одещини перевантажена навчанням та відчуває брак місця для відпочинку. Такі результати дослідження фонду допомоги ЮНІСЕФ. В опитуванні взяли участь 1800 молодих людей віком від 14 до 24 років. Для цього експерти проїхали усю Одеську область, отримавши відповіді в кожному районі. Цікаво те, що на питання, чи бачите ви майбутнє у своїй громаді, 57% респондентів відповіли схвально.
Топ-3 основних проблем, які виділила для себе молодь. Перше – це відсутність молодіжних просторів і центрів. І це було одне з наших основних питань, тому що зараз багато говорять про створення, там, необхідність створення молодіжних центрів, якихось приміщень, да, просторів, де молодь могла би збиратися і навчатися, реалізувати, знаходити однодумців. І стояло питання, чи справді молодь цього хоче. І більше 40% визначили, що це основна проблема, яка існує в їх громаді, що їм нема де збиратися, немає де планувати, проводити якісь свої заходи. Наступна проблема – це проблема навчання, працевлаштування, профорієнтації. І це теж те, що відмітили для себе молодь. Переважно це жінки, да, майже 45%, і 31% хлопців. І ми пов'язуємо це з тим, що дуже важливо зараз робити акцент на різності, да, хлопчиків і дівчат, да, щоб ми планували заходи відповідно до їх запиту. І, так як казав Данило, не те, що ми хочемо або думаємо, що їм було б потрібно, а саме те, що цікаво самій молоді. І, в принципі, ми можемо залучати їх не тільки через програми Юрепорту, а також через молодіжні ради, молодіжні організації, через підтримку їх діяльності. І третє питання, це знов-таки пов'язано, мабуть, з тим, що ми опитували в першу чергу учнівську молодь.
Вона пов'язана з проблемами освіти, да, недостатнє оснащення шкіл, вишів, недостатньо можливостей для формальної неформальної освіти, перезавантаженість освітою.
30 тисяч доларів за те, щоб сховатись серед цигарок. Нову схему втечі ухилянтів викрили прикордонники. На Закарпатті зупинили мікроавтобус, у якому знайшли 20 тисяч пачок цигарок, які планували перевезти контрабандою. Водій сховав товар у обшивці мікроавтобуса, але під час огляду знайшли ще один сюрприз – двох чоловіків, які ховалися у застінку авто. За проїзд у таких умовах вони заплатили 30 тисяч доларів на двох. Тютюн вилучили, щодо пасажирів складено адмінпротоколи, а ось дії водія передбачають кримінальну відповідальність. Більше 3 тисяч ув'язнених вже умовно достроково звільнені в обмін на мобілізацію. Ще близько 27 тисяч можуть мати право служити у Збройних силах України. Як розповіла заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, ув'язнених мотивує бажання повернутись додому героєм. Умовно дострокове звільнення засуджені можуть отримати після співбесіди, медичного огляду, а також перегляду судимості. Водночас до служби не допускають осіб, які засуджені за зґвалтування, вбивство двох і більше осіб, злочини проти національної безпеки України. 136 картин та ікон Медведчука підуть з молотка. Усі вони мають історичну та культурну цінність. В АРМА обрали компанію, яка проведе аукціон з їх продажу. Це приватне підприємство «Тендер онлайн». Організатор торгів буде відповідальним за проведення аукціонів на платформі «Прозоро продажі». Нагадаю, колекцію картин Медведчука вилучили з маєтку колишнього депутата в 2022-му. Кейс із цією колекцією може стати прикладом для інших заарештованих творів мистецтва, додають в агенції з менеджменту активів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.